Детальніше поговоримо про Харківщину, адже для цієї області непростим видався тиждень через масовані терористичні атаки ворога, і ця ніч, на жаль, теж не стала винятком. Якою ситуація є станом на ранок неділі двадцять сьомого липня, розпитаємося у нашої кореспондентки Ані Черненко з нами на прямому зв'язку. Аню, вітання тобі. Отож, розповідай, що відомо станом на час нашої розмови.
Доброго ранку. Хочу сказати, що, на жаль, знову третю ніч, здається, третю ніч поспіль росіяни обстрілюють саме, власне, Харків. По області обстріли не припиняються, вони, вони є щодня, на жаль. Щодо нічного обстрілу, близько опівночі по місту знову випустили безпілотники, це «Герані» другі, і їх було близько десятка. Нагадаю, що попередня ніч це була комбінована атака, коли застосував ворог і каби, і ракети, і безпілотники. От, власне, щодо цієї ночі, то знову били по Київському району, як і попередню ніч, знову під ударом було непрацююче цивільне підприємство. Це така, ну, інакше не скажеш, дивна ціль, коли вже розбиті або вивезені, просто непрацюючі підприємства, вони розбивають будівлю. Ну, сенс тут не зрозуміти, ворога нам точно не зрозуміти. Окрім того, в Харкові і передмісті Харкова страждав від цих обстрілів передмістя, приватний сектор, Мала Данилівка, там, на жаль, так само є пошкоджене цивільне підприємство невеличке і, окрім того, знищений приватний будинок вигорів вщент, на жаль. Але разом із тим ми не маємо за цю ніч постраждалих в Харкові. Це дуже і дуже важливо, тому що, нагадаю, що ще від попередніх атак в медзакладах надають допомогу людям, оговтуються від біди, лікуються поранені люди. Бо напередодні, нагадаємо, були в нас і перші атаки кабами модифікованими, і, окрім того, ракетні атаки. І хочу сказати, от якщо ми вже почали трошки зачепили ці цілі, Київський район тільки вчора о дванадцятій тридцять пожежні змогли загасити пожежі від попередньої атаки, і ввечері знову Київський район атакували. У нас були поранені четверо працівників Де Ес Ен Ес, на щастя, немає серед них важких травмованих, але а, забиття, контузії, все, все це є. Вони отримали їх під час а, допомоги людям. І окремо хочу ще раз згадати Зміїв, в якому напередодні, це не вчорашня ніч, ніч позавчора, там а, було отримали поранення медик, водій швидкої, який отримав осколкове поранення в ногу, коли приїхав на виклик. Росія завдала повторних ударів по території, близько дванадцяти безпілотників випустила, і в місці, де вони працювали, виїзд був такий заблокований, скажімо, пожежами, завалами, рятувальники допомогли виїхати медикам, і от машина швидкої, вона просто Не знаю, дивом, дивом була врятована, дивом не було постраждалих ще більше серед них. Зараз теж цей медик оговтується. Це до того, що в нас, здається, сьогодні професійне свято наші медики святкують. Шалена їм подяка, як і Де Ес Ен Ес командам, які ризикують собою буквально щохвилини в Харківській області і в прифронтових інших населених пунктах України. Але разом із цим я б дуже хотіла, щоб ми, окрім оперативної ситуації, сьогодні подивилися і на нову роботу наших військових, наших мобільних вогневих груп. Зокрема, сьогодні хотіли б показати хартійців. Це ті групи, які захищають нас від безпілотників. Щоночі, не тільки Харківщина, вся Україна, дуже багато міст потерпає від атак безпілотниками. І от як, власне, вдається зупиняти, як триває робота мобільних вогневих груп, ми зараз можемо і побачити. Це, на щастя, чергування з мобільної вогневої групи в так званий одну з тихих ночей. Нам пощастило саме на тиху ніч, але тихих взагалі чергувань у хлопців не буває, тому що вони чергують і вдень, і ввечері. Це для того, щоб бути готовим будь-що піймати, будь-що зупинити, що летить з кордону в частину України. Ви бачите от момент збиття безпілотника, це так вони його спостерігають, власне, в прилади нічного бачення. І, знаєте, окремо хочу сказати, що щораз, коли ми говоримо, хлопці мають щось додати нове. Вони буквально у себе в, на очах, на їх очах відбувається еволюція безпілотників. Це черніка, яка з'явилась не так давно саме в просторі Харкова, це постійно розвідувальні Б П Л А, це імітації, які випускають обманки, щоб відволікти увагу. Так? Тобто це постійна робота, щоб вчитися. І, але, для, але про навчання трошки пізніше. Зараз я би хотіла, щоб ми послухали а, певні емоції хлопців, з якими вони виїжджають на ці нічні чергування.
Це Ю Ар п'ятнадцять, наша штатна зброя Національної гвардії. Е, можливо збити молнію, еф пі ві-дрон. Е, ну, якщо ду-, буде низько летіти, що, що низько літає, можливо, те й можна збивати їм. Пам'ятаю перший свій збитий, е, дрон, це була молнія, е, летіла вдень на місто. Дуже запам'ятається звук, з якого, з яким вони падають, е, і як горять, коли їх збивають.
Радість, бо це десь е, якась інфраструктура і люди, ну, все залишиться ціле, це ніхто не загине, не буде поранений, менше вони шкоди зроблять. Кілометрів вісім ми чуємо будь-який шахед. Якщо хоро-, хороша погода, це навіть до десяти кілометрів їх можна буде чути.
То їх вже, навіть ми вже роз, ну, по звуку розлічаємо, бачимо, що вони йдуть в парах цього, ну, він не сам йде, <clears throat> він просто йде, щоб виснажити мобільні групи, П В О виснажити і, як би сказати, щоб пройшов у них ударний Б П Л А, який більш е, насичений е, зарядом цього, який йде до цілі. Ми не вибираємо легку ціль, її немає.
І далі хочу показати після цієї бойової роботи, після того, як от відбуваються нічні чергування, показати, як відбувається навчання таких команд мобільно-вогневих груп. Це завжди, ну, мінімум, да, це навчальний кабінет з симуляторами і це тренування з тими програмами, в яких прописано максимально реальні умови. От все, що можна побачити в небі, на жаль, максимально теж програми підлаштовують. От все, що бачить зараз і навідник, і кулеметник, от, от, от така картинка, скажімо так. І такі відпрацювання, вони дійсно дуже важливі, тому що вони дають можливість швидше бійцям зорієнтуватися. І важливо, що є різні тренажери. От зараз ви бачите на відео кулемет-імітатор, він, до речі, українського виробництва, що дуже важливо, він переданий хлопцям, так. І з боку, от зараз, коли ми дивимося, то може здатися, що це схоже трошки на якесь тренування, на віртуальну гру, але коли виїжджаєш з бійцями саме на чергування, на нічне чергування, тут про жодну схожість з грою не йдеться, бо а, ти розумієш, що за роботою хлопців, за їх уважністю, за вправністю місто, велике місто, де, де, де сплять люди, де хотіли б спати люди, так, але от їх робота, вона шалено важлива. І багато бійців, їхні родини, або вони самі живуть в Харкові, тобто вони захищають самі себе. Це величезна відповідальність і емоції передати, коли збивають, от якщо по попереднє інтерв'ю ще трошки сказали хлопці, але коли розумієш, що ціль з, які, з якихось певних причин, незалежних від бійців, недоступна, що її неможливо збити, то ці емоції передати просто неможливо. І от тому до всіх імітацій, до всіх навчань бійці ставляться шалено уважно, шалено відповідально. І теж пропоную послухати кілька коментарів цієї ж команди, яка, з якою виїжджали в ніч, от з якою проходили це навчання на, на тренажерах, на навчання на імітаторах.
Есть, следующий.
Є, слідуючий. Тут можна навчитися збивати ворожих шахедів. Це кулемет-імітатор. Це тренажер українського виробництва. Цей кулемет нам подарував виробник, і ми вдячні йому за це. Задається швидкість, висота. Це схоже на реальне життя, дуже схоже. Тому, тому і тренуємось.
Я виставляв на тренажері ймовірні цілі, які нам зустрічаються в період праці. Це шахед, Б П Л А. На цьому тренажері максимально відображена реальна, ну, обстановка виконання бойового завдання.
Виробник тут заклав ці програми, щоб ми могли постійно пристосовуватися до зміни руху шахеда, висоти, скорості, до всього. Ми можемо також це підбирати, щоб ми набували на цьому навики. Ми ж не знаємо, що може з'явитися в наших прицілах під час нашого виконання бойового завдання.
Дуже хочеться вірити в те, що неділя буде тихою і не, не буде роботи у наших мобільних вогневих груп, але от як показують останні дні, і я думаю, завтра ми отримаємо статистику офіційну про кількість безпілотників, які Росія направляла саме на Харків, зокрема, то тільки останні три дні у нас було їх під сорок безпілотників, які саме були, спричинили вибухи в Харкові. І це Герані, це Черніки нові, це вже не перелічуючи інше, що мобільні вогневі групи хотіли б достати, збити, але, на жаль, не, це не їх робота, це не, це не те озброєння, яким вони можуть це збити. Тому е, віримо в роботу команд П П О, саме мобільних вогневих груп, хай дійсно хоча б одна доба, хоча б неділя буде для них тихою, ну і відповідно для міст, які вони захищають.
Для всієї України загалом бажаємо спокійного дня і спокійної ночі. Це дуже і дуже важливо, але згідна, що це хороша нагода вкотре подякувати українським оборонцям за те, що захищають нас усіх від різноманітних зусиль, які сюди направляє ворог. Тобі, Аню, теж дякую за детальну розповідь, за те, що показала нам кадри наших військових. Традиційно бережи себе і побачимося в наступних етерах. Наша Аня Черненко, кореспондентка з Харкова, була з нами на прямому зв'язку.